Друга розпаковка за вечір. Погнали! А дивіться, який у нас смайлик в посилці. Нас радує. Зараз будемо важити. Дивіться, що в посилці є. 8,8, подивіться, 8,9, бачите, 100 грам мішок. І ще всяка якась пиль, шмиль. Це 8,8 кг латуні. Сірі, покажи, яка латунь. 8,8 є. Опа! І мідь. Дивіться, мідь. Мідь теж нормально, ми дивилися, ніби питань до неї немає. Маємо 5,4. Тепер сідаємо і будемо магніт. А, ще скільки цікаво людина за доставку заплатила? А ну. За доставку. Я ж казав, що буду називати. 150 гривень за доставку заплатила. Також там була отака платка і ось такий алюмінієвий радіатор. А зараз будемо важити. Так, раз, раз. Так, у нас є крутецький просто смайлик. Ага. Якщо можна розпаковку. Доброго дня. Відправляю посилку для вас уже вдруге. Перша розпаковка була у ванній від Олександра Степановича. В ванні в мене була така розпаковка. Була. А дивіться, мідь пише 5,4, латунь 8,9, контакти магнітні 25, немагнітні 211. На міді 59, срібло 13 грам на оцінку, КМ-конденсатори, плата, малий радіоталі таке ж також на оцінку. Монета номіналом 10 гривень, тероборона в подарунок для вас. Декілька холдерів для зберігання ваших монет. У декілька зразків для нової колекції. Цього разу пише дружина, щоб можна було розібрати. <laughs> Поняв, все, договорилися. Так, дивіться. Монета тероборона є. 10 гривень. Є. Так, вже мусю там не 8,8, а 8,9 і так і писати. Холдери для зберігання. Дякую. І будемо важити, бо біжить час у нас. Так. Контакти. Магнітні. Оп, оп. О, взяв, виключив, хотів старувати. Магнітні контакти. Так, людина написала, що магнітні контакти 25 грам. У нас є 25,3. Ну, це все воно. Так, магніт. Буквочка М 25,3 є. Нам треба. Опа, магніт. Висипаємо сюди. Так, тепер не магніт. Не магніт. Так і людина написала. Не магніт. Так. Давайте подивимось.
На гарну суму посилка виходить, бо контактів тільки заважить. Не магніт, людина написала 211 грам. Є 211,2. Так, не магніт, 211. Треба кусати все одно. Бо з магнітними я бачу, що все добре, а тут є. Скільки там часу, Сірий?
3,5 хвилини.
Воно. Ну, нормально, нормально. Є, 211 згоден. Так, 211 не магніт. Висипаємо щолк. Є. Тепер зважимо зараз магніт. Ой, ці на міді. І натиснемо паузу. На міді 59, є 59,2. На міді 59,2. Є. Поки що натискаю паузу, рахуємо. Ще забули зважити 925 пробу, ось знайшли, дивіться. Кільце, ми такий камінчик, треба його Все, камінчик випав. І в нас є 13,2. 13,2 помножити на 22 гривні 20 копійок. Також там були ще латунні пуговички. Бачите? Це латунь. Це були там в сріблі. Це латунька. Ми це царапнули, це латунь. І є такі радіодеталі, але ми їх оцінимо пізніше. Згодом. Ми завжди радіодеталі залишаємо, бо дуже багато посилок на перебар. Ну, це ще займе там 15 хвилин, а їх немає. Треба чим побільше посилок. Тому ми ще запишемо це все і це. Тепер дивіться, рахую все разом.
4,56.
Паузу. 7782.